Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Міському голови Полтави повідомлено про підозру щодо несанкціонованого поширення інформації про розміщення підрозділів ЗСУ. Про це повідомляє Служба безпеки України. За уточненою інформацією, Олександру Мамаю інкримінують порушення статті 114/2 Кримінального кодексу України. Йдеться про несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну, рух, переміщення або розміщення ЗСУ чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань. За даними слідства, фігурант поширив дані, які не розміщувалися у відкритому доступі ні Генеральним штабом ЗСУ, ні Міністерством оборони, ні іншими уповноваженими державними органами. В разі доведення провини чиновнику загрожує до 12 років позбавлення волі. А саме про те, що ми маємо знати про Олександра Мамая, міського голову Полтави, ми зараз поговоримо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Микола Лисогор, він є журналістом інтернет-видання «Полтавщина». Пане Миколо, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Так, доброго дня. Ну, можна почати з того, що ця новина була сьогодні вранці, і вона полтавців шокувала. І в першу чергу, от, не просто тому, що Олександр Мамай політик, і це СБУ в міську раду завітало, а от Олександр Мамай, знаєте, він для Полтави от прям такий став таким політиком-мемом. Він дуже довго у Полтаві при владі, попри те, що дуже великий негатив до нього, йому все-таки якось це вдається поміж крапельок лавіювати і зберігати свою от посаду. Ну, не знаю, що до сьогодні...
Тобто, вибачте, а от коли ви кажете, став політиком мемом, ви маєте на увазі, що ну просто меми про нього поширюють, знаєте, ну про мера Кличка поширюють, ну так, то тобто ніхто не міг подумати, що от Олександр Мамай може, ну, робити те, в чому його звинувачують, тобто десь поширювати інформацію, скажімо, про переміщення підрозділів Збройних сил України.
Навпаки, от у людей такі відношення, що Мамай – це політик таких проросійських поглядів. Ну, точніше, я би сказав, що це людина, яка ностальгує за Радянським Союзом. От він, наприклад, там на сесіях міськради цитував Пушкіна, він говорив, що там російську мову треба вивчити, бо цією мовою говорив Ленін. Ось він там в 2017 році, здається, він говорив, що Путін хороший керівник, бо от, і треба вчитися у Путіна патріотизму, отакі висловлювання. І він це не просто, от, Він міг би в себе всередині ці всі настрої зберігати, але він це все говорив. В нього прям була така принципова позиція, що я міський голова, я так думаю, я так буду робити. Тому всі отакі речі, що Мамай може якось зіграти на стороні ворога, що він проросійський, от все люди якраз і повірили би. Але от що сьогодні шокувалися, бо от всі так відносилися, що Мамай все-таки вийде якось сухим із води. І, можливо, в цій ситуації він також вийде сухим із води, але все-таки це новина, що СБУ прийшло в міську раду і що Мамаю вручили саме підозру, ось, то це всіх так шокувало. Там раніше були різні кримінальні провадження, зв'язані з ним, але підозру йому не вручали. Він як свідок, наприклад, тільки підходив. А тут от саме вручили йому підозру. І чим воно далі все закінчиться, не знаю, у мене відчуття, що, <laughs> звичайно, більша частина населення Полтави, так, вона вірить, що його притягнуть до відповідальності. Ось, зрозуміло, що є люди, які наближені до нього, хочуть, щоб <laughs> до відповідальності його не притягували. Але, ну, побачимо. Сьогодні оце судовий процес – це взагалі довга справа, яка роками тягнеться. Але от сьогодні такий старт, і подивимося, чим воно все закінчиться.
Ні, ну так, ми всі будемо слідкувати, і це дуже важлива тема, звісно.
Ось.
Ну, якщо провина міського голови Полтави буде доведена, то, звісно, далі ж має бути покарання. Але от коли ви кажете про те, що, ну, багато хто з жителів Полтави впевнені в тому, що Мамай вийде сухим з води, мабуть, тут є якісь прецеденти, ну, на чомусь має ґрунтуватися ця думка, на чому вона ґрунтується?
Так, вона ґрунтується на тому, от якщо б Мамай, він керує містом уже 12 років. Тобто перший раз він став мером у 2010 році. От, і в 2014 році його ледь там, коли був Євромайдан, коли він от завершувався, Мамая ледь не викинули з міської ради, але якимось чином він втримався. От і я не розумію як. От і вже там активісти його викидали, якось втримався. І що найдивніше, що в 2015 році, коли були наступні чергові вибори, його переобрали. І всі були в шоці, бо Мамая вже тоді сприймали як таку проросійську людину. А ще на хвилі Євромайдану, на хвилі початку війни, і як ця проросійська людина таких поглядів вона буде займати посаду, і якось йому вдалося виграти. А в 2018 році Мамая йому висловили недовіру, депутати там зібрали 2/3 голосів, і півтори роки там інша людина керувала Полтавою. І тут <laughs> на чергових виборах у 2020 році Мамай в третій раз виграє. Ну, всі в шоці. Знаєте, от люди вже не дивуються і жартують, що якщо будуть чергові вибори в 25-му, 24-му році, то Мамай <laughs> знову виграє. Як йому це вдається, я не знаю.
Так, а вибачте, ну, вибачте, а от, ну, зазвичай же що, за кого там голосують в містах, там, скажімо, за крепкого хозяйственника, от така є думка.
Щодо кримінальних проваджень...
Чи ви знаєте людей, які за нього голосували, ну вони ж мають якусь саме мотивацію, чому вони це робили?
Так.
Так, от я впевнений в тому, що от Мамай, коли він вигравав всі три рази, він ставав мером. Попри те, що, зрозуміло, є там сітки, підкупи і так далі, ну, я, мабуть, впевнений, що все-таки більшість полтавців дійсно голосувала за нього. Ну, по-перше, на вибори ходить в першу чергу населення старше покоління, так? Це найбільш активні люди, які ходять на вибори, це от там, не знаю, за 50 років оці люди. І так виходить, що це якраз електорат Мамая. Ну, ностальгія за Радянським Союзом, ось. Мамай зробив на них акцент, в принципі, Мамаю і не треба було там сіток всіх вибудовувати, якихось політтехнологів з Києва класних, хороших там замовляти. Ні, от він працює тільки зі своїм електоратом, а цей електорат ходить на вибори. Звісно, там над Мамаєм жартують, називають його там цукровим мером, бо він там цукор роздавав, продуктові набори різні, гречку. Ну, кожні вибори він роздає продуктові набори, дійсно це людям подобається. І, до речі, от якщо гуляючи по Полтаві, можна там побачити пакетики, є там «Совість України» або «За майбутнє». От періодично люди, які гуляють, бачать ці пакетики, і в цих пакетиках роздавались продуктові набори, і є пакетики, які ще з 2010 року, там де «Совість України», і до сих пір люди тримають собі ці пакетики, і оце гуляють по місту. Тобто у Мамая є такий от електорат, ядро цього електорату, воно є, воно ходить на вибори, тому він завжди і, ну, от третій раз уже виграє вибори.
Ну, от знаєте, ми не дивуємося щодо пакетиків.
Ось.
Пам'ятаємо, коли мером Києва був Леонід Черновецький, в нього також були пакетики, і також його електорат.
Так. От точно та сама стратегія. Так.
Так ось, так.
І оце... Угу.
Ну, я маю на увазі, що люди якраз старшого віку, вони цими пакетиками дуже активно ходили, можна було зрозуміти, хто саме голосував або стверджував, що голосував за Черновецького. Ну, ви вже казали, що були підозри щодо Мамая, і, в принципі, він не приховував ніколи того, що має проросійські погляди.
Угу.
Тобто, знаєте, це така, як тайна Полішинеля. От я не знаю, чи можна порівнювати, звісно, з таким В'ячеславом Богуслаєвим, це очільник, президент Мотор Січі, так, от зараз його проти нього справа щодо можливої державної зради.
Угу.
Так ось, всі знали нібито, всі знали, багато років всі знали, і от ніколи його не чіпали. І я побачив, що от скільки, 2 роки тому, рік тому, він давав інтерв'ю телеканалу «Наш». Тут треба для нашої аудиторії, для контексту пояснити, що це, нагадати, що це канал Медведчука був, так, також якого звинувачували у державній зраді, а наразі обміняли там на велику кількість наших бійців, захисників Маріуполя.
Угу.
Так ось, і він там казав про те, що ж воюють, що на території України воюють США та Росія.
Угу.
Тут я процитую: «Я все більше і більше переконуюся і сам особисто, і бачу позицію населення, що у нас сьогодні відбуваються бойові дії, на нашій території воюють дві наддержави США та Росія. Дуже прикро, що йде брат на брата».
І тоді, в принципі, СБУ, здається, його перевіряли, але не побачили в цьому ніякого злочину. А які ще були, ну, подібні приклади, чи можете розповісти?
Ну, от був випадок, коли, здається, там в 2015 році його там спитали з приводу, чи як він вважає ЛНР, ДНР – це терористичні організації. Він сказав, що ні, він не вважає їх терористичними організаціями. Була така заява. От, як я вже говорив, там в 2017 році він говорив, що треба брати приклад з Путіна. Також в нього от рік тому в нього депутати питали, хотіли зробити звернення, здається, до президента України щодо визнати от в Криму путінський режим. І він сказав, що таке путінський режим? Я не знаю ніякого путінського режиму. Тобто в нього постійно були от такі от заяви. І, до речі, те, що ви згадували, що він давав інтерв'ю телеканалу «Наш», це якраз було перед початком війни повномасштабної. То це був кінець 21-го року. Тоді вже була інформація, що російські війська там стягуються і так далі. І він от <laughs> прямо от в цей період, коли напруга почала наростати, він сказав цю фразу. Ну, до речі, якось в Полтаві це так пройшло. В принципі, місцеві політики, опозиція, там активісти якось так поскаржилися трошки у Фейсбуці, пописали, але для Мамая абсолютно ніякої реакції з цього приводу не було. Ось, ну, в нього постійно такі заяви були. І, ну, здається, уже перед самим початком війни у нього там журналісти спитали, чий Крим. Ну, це буквально в нього 22 чи 23 лютого питали. І він тоді от так ось там напружився, образився і сказав, я завжди вважав, що там Крим – це український. Хоча до того на подібні питання він так якби говорив невпевнено, або говорив, що це провокації і так далі. Тобто така це людина, яка, ну, от раніше більш відкрито так вона заявляла про такі свої проросійські погляди. Ну, а потім, коли почалась війна, якби вона розуміє, що все-таки, якщо він буде себе і так далі вести, то він якби на посаді не втримається. Але попри те, все одно якісь в нього такі заяви, такі проросійські, все-таки проскакували. Ось.
Пане Микола, а може ми з вами тут наговорюємо на пана Мамая? Ми ж знаємо таких мерів, які, ну, декларували свої проросійські погляди. Є там Олександр Вілкул, так, хто він зараз, голова військової адміністрації Кривого Рогу.
Угу. Угу.
Ну, от зараз захищає Кривий Ріг і навіть українською почав говорити, і президент йому ну, не те, що довіряє, але, ну, бачимо, що немає цього конфлікту, який був раніше.
Угу.
А що відбувалося? Ну, що відбувається, давайте так скажімо, в Полтаві після 24 лютого, ну, саме якщо говорити про те, яким чином місто готується, захищається від російської окупації. Не готується, звісно, готувалося до війни, і як зараз, що там відбувається зараз?
Угу.
Угу. Ну, Мамая критикують за те, що він мало допомагає армії. Тобто там у Полтаві є програма, називається там «Полтавський спротив», і цією програмою фінансують військових, так, і речі, які їм там потрібні. І Мамая критикували, бо за те, що суми там невеликі виділялися, так, за те, що він якби цей процес блокує, але він його більше блокував не тому, що, скажімо, саботував, бо в нього якийсь план був саботувати, а це там політичний процес, він пов'язаний із боротьбою коаліції і опозиції, і сесії дуже рідко проводив. Ось. Олександр Мамай там, <laughs> до речі, він в себе в телеграм-каналі там часто публікує, що от я військовим, що здарую автомобілі, тепловізори, ці всі речі.
А там формулювання саме «дарую», да?
Ну, там,
Саме «дарую».
ми... <laughs> Ну, добре, в принципі, по-різному, але так, ми допомагаємо, ми місто, ми допомагаємо. Так, ну, точніше, все-таки без, мабуть, формулювання даруємо, але воно все так подається, що от ми керівництво міста, от я, от моя команда, і ми якби, ми допомагаємо, точніше. Ну, так, там вони автомобілі, це все фотографії роблять, а звіт в телеграм-каналі, це все є. І якби, ну, зі сторони, хто, наприклад, приїхав у Полтаву із Харкова, так, от, і підписався на телеграм-канал Мамая, от він це дивиться на телеграм і думає, ну, а що, нормальний мер такий проукраїнській армії допомагає, там кожну сесію, там якась допомога військовим серйозна, автомобіль і так далі. І якісь військові на сесію приходять, і Мамай їм там вручає, от, говорить, що от ми вам допоможемо і так далі, слово дає. Тобто так, от зі сторони може здатися, ну, блін, дійсно, мер, а що, проукраїнський мер, добрий, він допомагає і так далі. Але ми знаємо всю передісторію, як він себе поводив і як він себе вів. Ну, в даному ситуації Мамай, що хоче Мамай? Він хоче бути керівником міста. Ну він же не може бути керівником міста, коли йде війна, і взагалі якось блокувати допомогу військовим із бюджету. Ну це просто нереально. Він не буде керівником міста. Ось, якби хоче він чи не хоче, він все одно це буде робити, щоб залишитися керівником в такому плані. Але люди, коли, скажімо, <laughs> якщо відкрити коментарі аби відкрити коментарі під його постами на каналі, отам би він вже отримав порцію критики. Тому що коли, наприклад, береш його фотографії з його телеграм-каналу і публікуєш там в пабліках різних, і залишаєш відкритими коментарі, то тут всі люди його критикують і кажуть, що ну, це лицемірство, що він просто грає на публіку.
Пане Микола, дуже дякую вам за цю розмову.
Да.
Микола Лисогор, журналіст інтернет-видання «Полтавщина», був з нами на зв'язку. Вдячний вам. Продовжуємо говорити про Олександра Мамая. Так, от сьогодні йому була вручена підозра від Служби безпеки України. Продовжимо говорити з нашою наступною спікеркою. З нами на зв'язку Катерина Березюк. Вона є аналітикинею руху «Чесно». Пані Катерино, добрий день, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня.
Тож ми говоримо, звісно, про Олександра Мамая. І з одного боку, здається, що от він ніколи не приховував свої проросійські погляди. Тільки що ми говорили саме з журналістом видання, яке пише про місто, пише про те, що там відбувається. А от ми ж знаємо, що рух «Чесно», аналізує дії Мамая саме як політика. І от що ви помітили в його політичній кар'єрі?
Ну, можу сказати, що Мамай – це, мабуть, один з найбільш таких одіозних мерів України, тому що от якщо почитати його таку біографію політичну, то от він і кілька разів був мером міста, і висували йому недовіру, і потім знову його обирали полтавці. І от навіть уже в 21-му році в міській раді також йому висували якісь звинувачення і вимагали відставки. І навіть от ми пам'ятаємо, що тоді ж атовці місцеві також виходили на пікети з вимогою, щоб склав повноваження свої мер. Кілька партій він міняв, тобто там спочатку «Совість України», потім партія регіонів, потім знову «Совість України». Дуже багато скандалів відомих з ним, і з активістами, і з місцевими суддями, і з журналістами. Тобто досить така насичена в нього біографія. Ну от, зокрема, так. Ну і, до речі, от уже і після повномасштабного вторгнення також дуже багато новин і різної інформації були стосовно цього мера.
А от що ви знаєте? Ну, тому що, звісно, ми розуміємо, що Україна є правовою державою, це означає, що у нас діє презумпція невинуватості, тобто поки не доведена провина цього мера, мера Полтави, так, то, звісно, ми не можемо говорити, що він винен в чомусь. Але що ви побачили з того, що відбувалося з 24 лютого, ну, можливо, в медійному пространстві щодо саме Олександра Мамая?
Я одразу скажу, що Рух «Чесно» веде реєстр державних зрадників і перевіряє в тому числі і чинних мерів, і чинних депутатів. В тому числі нам надходили звернення від громадян і стосовно Мамая. Це стосувалося блокування коштів там на підтримку територіальної оборони, ЗСУ, по блокуванню якихось рішень по декомунізації. Тобто певні такі повідомлення ми отримували, передавали також зі свого боку інформацію СБУ. Але ось важливо, що після повномасштабного вторгнення, коли от напряму запитували Мамая його позицію, він впевнено говорив, що, ну от буквально цитую, що під чужими прапорами працювати не буду. Тобто, начебто він відмовлявся від усіх цих звинувачень і періодично якісь робив заяви про біженців, про гуманітарну допомогу, звертався до інших країн з проханням допомагати. Тобто, ну, На перший погляд бачимо ситуацію, коли начебто людина змінила свої погляди. І ось, до речі, така була в нього резонансна заява в 21-му році в ефірі каналу «Наш». Він сказав, що в Україні на Донбасі воює Америка і Росія. І сказав, що дуже прикро, що брат іде на брата.
Так, ми це вже обговорювали, так, але там тоді СБУ не побачила ніякого в цьому злочину.
Тобто,
Я, знаєте, що ще побачив? Ну, це от на сайті саме цього інтернет-видання «Полтавщина», журналістом якого ми спілкувалися, там йшлося про те, що начальник Полтавської ОВА Дмитро Лунін, він повідомив, що під час спілкування з мером Полтави Олександром Мамаєм, тот йому розказав, що спілкувався перший місяць з Іллею Кивою. Про Іллю Киву, ну, я не знаю, чи треба нагадувати нашій аудиторії, але це, наприклад, людина, яка з'являється на російських пропагандистських каналах, так, і говорить про те, що треба обстрілювати кидати ядерні бомби на територію України. Це про щось говорить, чи це просто, знаєте, як то кажуть англійською, he said, she said?
ну, знаєте, це одна ситуація з самим Ківою, а ще інша ситуація з дочкою Ківи, яка очолювала департамент в міській раді, юридичний департамент, і її Мамай звільнив уже наприкінці березня. Тобто фактично вже була ця історія, коли було вручена підозра Ківі, коли сама Катерина Ківа виїхала за кордон, але звільнили її десь через місяць, і це теж була така резонансна історія, також ЗМІ писали. Ну, звісно, які зв'язки з Ківою були, тому що навіть і от стосовно цього конкурсу на посаду директора департаменту також була інформація. Тому, ну, звісно, це про щось говорить однозначно.
Ну, знову ж таки, треба, щоб СБУ, що, ну, не СБУ, а щоб саме суд це довів. Є багато запитань, давайте так сформулюємо. Є дуже багато запитань щодо Олександра Мамая, і я бачив, що саме рух «Чесно» його долучив до такої спільноти грічкосіїв. Так? Ну, там йдеться про те, що він перед виборами роздав пенсіонерам 640 тонн цукру. Ну, тобто людина знає, яким чином треба вигравати вибори. Пані Катерино, дуже дякую вам за цю розмову. Катерина Березюк, аналітикиня руху «Чесно», з нами була на зв'язку. Говорили про Олександра Мамая. Він є міським головою Полтави. Сьогодні Служба безпеки України повідомила йому про підозру. Йдеться, його звинувачують в тому, що він несанкціоновано поширював інформацію про розміщення підрозділів Збройних сил України. За даними слідства, фігурант поширив дані, які не розміщувалися у відкритому доступі ні Генеральним штабом ЗСУ, ні Міністерством оборони України, ні іншими уповноваженими державними органами. Ну, якщо провина буде доведена, чиновнику, тобто міському голові Полтави Олександру Мамаю, загрожує до 12 років позбавлення волі. Ми будемо слідкувати, звісно, за цією темою.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.